Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про мої подарунки. Ось це годинник з посіпаками ось. Оце посіпачки окуляри, а оце брелок з міньйоном. Розпочнемо з годинничка. Він на батарейках жовтого кольору зі зображення посіпак. Підходить і дівчаткам, і хлопчаткам. Годинник масивний. На очі виглядає ефектно. Діткам дуже подобається. Зверніть увагу, що всі посіпаки носять такі цікаві окуляри. Ось тепер вони у мене також. Це дитячі окуляри, того вони без скла. Замість скла тут пластик, щоб діти не поранились. Все продумане до дрібниць. Вони дуже стильні та ефектні. Їх можна носити як окуляри або як прикрасу на голові. А тепер про цей чудовий брелок. Його можна кріпити до сумки або до рюкзачка, або до паска до станях. Ще він має дзвоник. Того на вашій сумочці він буде дзвонити. Дуже ефектний брелок із прекрасним міньйоном. Друзі, ось такі в мене сьогодні новиночки. Бажаю Україні перемоги, а українським діткам приємні подаруночки.